Бувають на світі місця, де розум відмовляється адекватно сприймати те, що відбувається у певному просторі, у певному проміжку часу. Бо надто страшним і абсурдним видається те, що ти бачиш довкола. Нині до таких сюрреалістичних місць належить і храм святих Жон Мироносиць, розташованих за іронією долі на вулицю Миру, що веде нас до центру вщент зруйнованого війною селища Піски. Піски – селище у Ясинуватському районі Донеччини, власне, вже передмістя Донецька. Ще два роки тому тут проживало понад дві тисячі осіб. Нині їх залишилося тринадцятеро. Ще півтора року тому це був коридор, яким доправлялася різноманітна допомога оборонцям Донецького аеропорту. Нині Піски регулярно обстрілюють проросійські бойовики. Через це понад дев'яносто п'ять відсотків будинків уже зруйновано. Більше року тут немає газу, світла, води, припинили роботу магазини і адмінустанови, скасовано рух цивільного транспорту. І не видно тому жахіттю ані кінця, ані краю.
Війна. Війна, яка не, ми не бачимо кінця і краю. Стояв третій бат, і хлопці були готові йти вперед, і вони воювали дуже добре. Зараз ротація виходить. Заходить двадцятий бат.
Угу.
І не знаємо, коли, скільки ще загине наших хлопців.
А ви будете до кінця тут?
Ми залишаємося. <clears throat> Душа болить, і не знаю. Ну, розлука, ми звикаємося тут. І завжди це важко.
Угу.
Так що таке. Ну, сьогодні не вдали трішки день. <laughs> Дуже у нас з Іриною пару днів таких не вдали. Поки їх виводять, поки нові, ну, виходять нові, будемо бачити.
Угу.
Які вони будуть наказ. Бо ці воювали прекрасно. Ще недавно витягли трофей від цих, від сепарів.
Ну, може, не повністю.
Який?
Іра, як називається, бо у нас Іра по озброєнню. Іра, як називається? Що то витягли хлопці?
Кого, генератора?
Зараз питаю.
Утес.
Утьоса. Бо дуже приємно було.
Подумаю, что аватар, что меня побил кто-то.
Ні, це у
Как я объясню, что
Нічого не
нас, це у нас
я
подумають, перестаньте.
хлопчина, можна вважати, поранений. Це при виконанні бойових завдань. Також у нього є маленьке.
между боевой машиной и...
Так, так.
Сюди, до військових медиків, приходять за маленькими благами цивілізації, як то питна вода, харчі, ліки, а коли просто за добрим словом, не тільки бійці-оборонці Пісків, а й усі, хто ще залишився тут жити.
Є тут п'ять сімей, кажуть, особисто я три сім'ї бачила, що спілкувалися, ми, що вони сюди приходили десь за медикаментами, за якимись продуктами, за, за водою приходили питьовою, бо тут щось немає, то, що нам привозять, ми ділимося. Ось там, ну, є, є в основному старшого віку, пенсіонери, котрим немає дійсно реально куди виїхати. Хоча діти живуть там, це я просто не, ну, взагалі для мене то трохи дико, я то не розумію, як при живих дітях, забезпечених, це батьків лишити тут, це, це жах.
Угу.
Ну, але так складається. Кажу, допомагаємо.
Ну що, на- настільки реально їм нікуди виїхати, ну, можливо, десь їх приймуть.
Ну, я думаю, так, в принципі. Ну, але з другого боку, не знаю, люди, які все життя тут прожили, доживати віку десь по світах, я знаю, вони таке, як у нас кажуть, найся діє Божа воля, як буде, так буде.
Угу.
Хоча тут залишатися, ну, то, що вони перебули одне, але надалі, ну, тут, тут, тут. Це, це місце, кажу, тут чисто меморіал якийсь робити, так як хатинь, допустимо, чи щось, тому що тут відновлено не підлягає.
Угу.
А місцеві, там один тут по сусідній вулиці мужчина, ну, йому так років сорок, то він має пару курочок там підгодовує, а й і це, і десь теж приносить там свіжі яйця хлопцям, щось там наміняє, якби це дружим, дружим.
Угу.
Помагаємо один одному, як хто в силі чим. Ну, їм ще важко, тому що звідси виїхати неможливо, тому що вже ніяк.
Вже ніяк.
Це вони десь там приходять, просяться до Степанівни, десь там під'їхати, хоча б той Первомайський, щоб чисто до, до магазину щось там скупитись. А так вони тут сидять. А людина до всього звикає. Краще, звичайно, щоб до, до кращого.
Краще життя для всіх нас обстоюють нині по всій лінії фронту, а найгарячіше саме отут, у Пісках, вояки з усієї країни, від сходу до заходу, з півдня до півночі. Серед них і цей зовсім юний, а втім уже цілком сформований особистісно чоловік, котрий у мирному житті мав собі цілком мирну професію. Нині воює на підступах до зруйнованого Донецького аеропорту.
десять месяцев происходит, конечно, непонятная окопная война, то есть, но ребята действуют и не только, есть у нас группы, которые могут То есть показать, что мы еще не сдались, мы еще хватает у нас сил, чтобы продолжать воевать.
Угу.
Но некоторые люди нам мешают это делать. И они не так далеко, как кажется, они на самом деле намного ближе.
Та що тут внутрі предохранитель круглий, і тут теж.
Угу.
И вот, допустим, мы вот десять месяцев сейчас пробыли здесь, да, нас выводят, а, там это вторая или третья линия, заброшенная ферма коровник.
Він на тринадцять ампер должен видержати, но якщо він згорить, його можна обмотати фольгою якою-небудь. Ну, хлопці зроблять. Но не должен, тому що він, він, е, це, він двохкіловатний, ми нагружали його вчора феном двохкіловатним.
То есть, я так понял, это нам тонко дают, нам намекают на то, что мы какой-то, наверное, <laughs> или скот, или кто, я не знаю, за кого они нас считают.
І на двох кіловатах він вирубався. Тобто, ну, а тринадцять ампер це гораздо більше. Оце вже тут двісті двадцять, як завести.
Но если они будут смотреть эту запись, то, пожалуйста, не настраивайте больше против себя людей, потому что вы ж потом в дальнейшем об этом и
Це знять і примотати чи до розеток,
Ясно.
<laughs> пожалеете, действительно.
до
У нас є розетка така.
Ні, просто туди другу вилку не всунеш,
А так все, в принципе, хорошо.
Ні,
а це розвести.
Всех э, защищаем.
Можна, в принципі, половину чекрижить, це
<laughs>
це можна
хороший
У меня словарный
зробити. Ні, на розетку.
провод, і до
запас такой
А
цієї.
небогатый.
скажите мне, кем вы были в мирном жи- в мирной жизни?
Ну, на, на дві. Ось з цієї сторони два провода, красний і чорний.
Я был, э, продавал сантехнику, работал кладовщиком на складе сантехники.
Отут вообще должен стоять акумулятор, він тут і стояв, але він крякнув, хазяїн залишив.
Это последнее место работы.
Мгм.
А здесь я для себя открыл много <laughs> возможностей.
дванадцять вольт. І потім ключиком, як машину, раз, і він заводить.
То есть, ну, и оно, конечно, все интересно, это военное дело, но если при этом бы не умирали бы люди, то это было бы намного, наверное, интереснее.
Стартер такий. Но можна без акумулятора. Да, но, э, в принципе, можна э, якийсь поганенький акумулятор или сюди прямо прикручивать э,
А так, конечно. А сейчас э, на Б М П оператор-наводчик.
После войны не хотите на контракт?
ось провода плюс-минус и э, заряжать телефон.
На контракт, ну, то, что я увидел здесь, оно меня совсем не промотивировало оставаться на контракт.
Сюда можно заряжать двенадцативольтовый аккумулятор, ну, невеличкий.
То есть, если что-то в дальнейшем, не дай бог, будет, ну, серьезное, там, наступление какое-то, или наконец-то примут Минск четыре, который скажет, что давайте, пацаны,
Тут двенадцать вольт есть, не Так що
Вам треба ключа до цього?
хана на мити <laughs> до границы, тогда да, я готов, и большинство людей.
Що
А так вот сейчас стоять здесь и
Бита це, і вона от тут взагалі.
да, я не подивився, то там спешки воно дарованому коню.
стрелять не, непонятно куда, нет, на такое я не, не соглашусь.
У нас машини нема там такої.
Так, вони вже втомилися від щоденних обстрілів з боку бойовиків. Вони несказанно втомилися від режиму очікування, але не перестають дивувати нас тим, що у найспекотніших точках АТО залишаються зразком людяності і гідності, підтримуючи сім'ї загиблих і поранених своїх побратимів. Приміром, днями керівництво сектору преміювало бійців у Пісках за сумлінну службу. Свої преміальні хлопці вирішили переказати родинам тих, хто віддав своє життя, захищаючи вітчизну.
Мы решили эти деньги, э, у нас самый первый, один из самых первых двухсотых, это Серега, Серега Бубновый.
Одну секунду. Ирина.
И переслать. Ну, то есть это, ну, как бы и помощью своего рода не назовешь, ну, это маленькая сумма на самом деле.
А Леша знаешь? А где он сидит?
Ну, мы просто такой жест, что мы не забыли его, что прошло уже много времени, на самом деле, и мы их всех помним.
Не, він тут. Де іменно сільська рада? Сільська рада, даже так название больше.
И по возможности мы хотим тоже организовать э, каждый месяц, ну, у кого как получится, всем, и двухсотым, и тяжело раненым как-то вот помогать.
Это может задам был? Сейчас, Андрей, мы узнаем. Я понял, я сейчас Лешему або... А вот с ним связь есть, немає по телефону?
Мы же украинцы, мы
Алло.
Повинні бути разом. Не хохлы, ми українці.
Ми українці, навіть якщо серед нас є іспанці, точніше іспанець. Саме такий позивний має наш земляк, колишній волонтер, а нині боєць батальйону ОУН, котрий після довгих місяців реабілітації після поранення повернувся знову сюди, у Піски.
Пламенный привет Запорожью от испанца, кто меня знает. Мы снова в бою, Пески держатся, вернемся с победой.
Робити ну, дерев'яний куточок, хатинку.
Помогайте только нам. Туда <laughs> самим тяжело. Спасибо.
Саме тут, у Пісках, в розташуванні у медиків, зустріли і тих, хто лікує бійцям не стільки тіла, скільки душі – військових капеланів. Священники не забарилися, запропонували нашому іспанцю помолитися за зцілення його тіла і за нашу спільну перемогу, на яку працюють нині повсюди – на фронті, в тилу, у церквах і в миру. Гостинні медики показали нам свою невеличку лазню, мрію військових на передовій, створену дбайливими руками бійців і волонтерів.
Да.
Хлопці нам зробили, поставили, бо тут...
Но все равно його фіг прогрієш.
Ну,
Ні, та це три
Ну,
тобто вода є, те, є
години і все.
покупатися отак.
Три години.
тепла вода?
Ні, я имею в виду, щоб тут тепло було.
Тут, тут насос у нас в криниці.
А тут вода пить можна?
Гірка.
Купатися можна.
Страшно гірка. І наскільки люди не привикли цієї води, та я думаю, що ті, що місцеві жили, вони також не пили цю воду.
Угу.
Вона багато солей.
А де вони беруть тоді воду? Де ви берете воду? Вам завозять просто?
Привозили, коли були дев'яносто третє, то завозили. Ми набирали в баклажки, якщо була розливна, а так то бутильовану інколи привозили.
А зараз?
І отак живемо. Купляємо, волонтери. То взагалі-то волонтери <laughs> більше. Ми купляємо мінералку, якщо нема, так попити. А так то переважно нам волонтери.
Ну, а того дня, попри густий туман у пісках, що, напевно, стримував ворожих стрільців, судячи з мертвої тиші упродовж цього часу перебування нашої групи в розташуванні медиків, ми не ризикнули пройтися пісками пішки. Надто непевною видавалася та тиша на підступах до території Донецького аеропорту, підконтрольної бойовикам. Із настанням сутінок бойовики збільшили кількість обстрілів у районі селища Піски. Прочитала вже вдома новини від прес-центру АТО. А ще того дня неподалік Пісків на шахті Бутовка підірвався на міні при виконанні бойового завдання двадцятип'ятирічний боєць батальйону ОУН Морячок. Але це вже зовсім інша історія, про яку ще обов'язково напишуть у книгах вічної пам'яті щодо цієї підступної неоголошеної війни на сході України. А у Піски ми ще повернемося, бо, попри мінські домовленості, деескалації конфлікту наразі не відбулося.